Білий дім оцінив ситуацію на фронтах України.
Раньше мы себе такого не позволяли.
Зокрема, радник з національної безпеки Білого дому Джек Салліван так охарактеризував ситуацію на фронтах. Війна в Україні не є патовою. Українські збройні сили продовжують методично нищити ворога та звільняти свої території. Ми завжди чітко розуміли, що поле бою надзвичайно динамічне. З обох боків відбуваються атаки та оборона в різних точках вздовж надзвичайно протяжної лінії фронту. Ми бачимо, як Україна продовжує методично та системно відвоювати свої території, резюмував Салліван. Нагадаємо, що раніше міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба порадив західним аналітикам бути обережними в своїх прогнозах щодо літньої наступальної кампанії в Україні.
Ну, очевидно, тому що наші партнери звикли нам довіряти за більше ніж рік з моменту повномасштабного вторгнення. І зрозуміло, що рівень співпраці між спецслужбами України і наших партнерів є безпрецедентно високим. От, з іншого боку, ми розуміємо, що наші західні партнери не можуть нам давати всю інформацію, тому що є агентурна інформація, вона тоді могла би викрити їхні джерела і поставити, наразити їх на небезпеку фізичного знищення, тому що не тільки технічні засоби використовують спецслужби наших країн-партнерів, але й в тому числі агентурні, тобто люди фізично інкорпоровані, завербовані в російських збройних силах, урядових структурах і навіть найближчому оточенні Путіна. От, здається, пару років тому був величезний скандал, коли шпигун <clears throat> американських спецслужб, агент, був росіянами викритий, але він встиг уникнути знищення, ну його вбили б, зрозуміло, і втік до Америки. Причому ця людина довгий час працювала референтом одного з заступників глави адміністрації президента. Був такий скандал. Ну і ми розуміємо, що таких агентів може і не просто може, а вони є. От. Але Салліван – це людина, яка здійснює величезний вплив на здійснення зовнішньої оборонної політики С Ш А. Це його функція. Не всі радники з питань нацбезпеки були настільки впливовими. Наприклад, були, ну, Кондоліза Райс, оце приклад, да, там, радника президента, яка справді мала величезний вплив на президента Буша. І от Салліван так само здійснює величезний вплив. От у Трампа таких своїх там супервпливових радників, напевно, не було. Ну, можливо, хіба що Болтон. От. А Салліван – це надзвичайно важлива людина. Він має більшу вагу навіть, ніж держсекретар Блінкен. І тому кожна його фраза, вона буквально в сенсі на вагу золота.
А, дивись, тепер давайте давай поговоримо про Роботине. Значить, от у нас це стоїть номером один, що українські війська туди війшли з боєм, і Міністерство оборони е, підтвердило. Окрім цього, ми показали відео, дуже важливе, е, що ми вже там, там хлопці, які зайшли туди, вони розмовляли з місцевим населенням. Е, і от свіже, російські окупанти задіяли авіацію для нанесення ударів по населених пунктах Урожайне та Роботине, куди увійшли захисники. Водночас сили оборони продовжують наступ на Мелітопольському напрямку. Всього за добу відбулось двадцять шість бойових зіткнень. Скажи, будь ласка, поясни глядачам, якщо можна, чому Роботине, воно принципове для української армії?
Роботине – це так званий опорник, опорний пункт у першій лінії російської оборони, надзвичайно важливий. А Роботине в Запорізькій області знаходиться на шляху до Токмака, який в свою чергу знаходиться далі на шляху до Мелітополя. І тому це така послідовність, такий ланцюжок. Роботине, Токмак і тільки потім Мелітополь. От, перший з тих трьох е, пунктів е, вже фактично виконано. Ну, чекаємо офіційного підтвердження з боку Генерального штабу, тому що його поки що не було. Інформація в соцмережах і від військових, е, вона поки що не рахується. Чекаємо офіційного підтвердження. Ті, от коли з'явиться офіційне підтвердження, що робота під контролем З С У, от з цього моменту можемо вважати, що починаються заходи з стабілізації, так звані, ну, от, які передбачають в тому числі і убезпечення життя цивільних. Їх, до речі, З С У рятували, вивозили. От сьогодні є відповідне відео, не знаю, чи ви їх показували в ефірі. Це дуже такі щемливі, зворушливі історії наших співгромадян, які прожили в окупації понад рік і зараз врятувалися завдяки воїнам сорок сьомої бригади З С У, яка їх звідти евакуйовувала. От, в чому важливість цього пункту?
Ти, пробач, ти маєш на увазі Роботине?
Про Роботине, так, я кажу про роботу.
Да, ми ж показували саме це відео, да, саме це відео, да.
А, добре, добре. І от, і от зараз треба зрозуміти, що Роботине і околиці, там було зосереджено понад десять тисяч російських окупаційних військових. От, те, що цю битву З С У виграли, вони стали переможцями. Це надзвичайно була складна, дуже важка операція, яка коштувала життя багатьом українським захисникам. І коли ми говоримо про те, що ми здобули чергову перемогу, ми чомусь радіємо. Ці почуття правильні, але треба розуміти, якою високою ціною ми платимо за кожний населений пункт, звільнений від російських окупантів. От, Роботине – це була величезна складна робота, яку З С У виконали. Виконала на фактично відмінно. Ще раз повторюю, всі перебережемо остаточні переможні реляції після офіційного підтвердження з боку Генштабу. От, але на цьому Робота З С У не закінчиться, це тільки частина. А далі треба рухатись, треба рухатись до Мелітополя, до Бердянська.
А, дивись, тепер давай е, про літаки. Я почну з фрази Зеленського. Е, Короткий звіт про нашу активність цими днями. Чотири візити: Швеція, Нідерланди, Данія, Греція. Саміт Україна-Балкани. Переговори на полях саміту з Болгарією, Сербією, Хорватією, Чорногорією, Північною Македонією, Молдовою і з президенткою Єврокомісії. Повертаємось додому з новою політичною підтримкою, новими домовленостями. Значить, всі зазначені країни підтвердили територіальну цілісність України і зазначу, що Сербія підтримала. Ну, вона як підтримала, сказала, що вона за територіальну цінність, цілість, ну і так далі. І ви знаєте, і літаки, значить, домовились, Нідерланди, Данія і так далі. Як би ти оцінив цей вояж з практичної, з практичної сторони?
Практична сторона цієї поїздки президента полягає в тому, що були остаточно підтверджені кількість літаків, яка буде отримана Україною від Королівства Данії, Нідерландів. Ці дві держави виступили поки що першими, які передадуть Україні еф шістнадцять. Крім того, вони ж і навчатимуть. Данія стала першою країною, восьмеро українських пілотів вже прибули до неї і шістдесят п'ять технічних наших працівників, які будуть навчатися обслуговуванню і ремонту американських винищувачів. Це надзвичайно важливий е, проривний візит, який е, приніс нам розширення подальшого отримання е, цих літаків з боку країн-партнерів. Тому що ми потребуємо, я говорив, що в ідеалі нам потрібно хоча б сто літаків еф шістнадцять і найголовніше ракети, ракети і керовані бомби джі ді ем до них і керовані ракети джі ей ес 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 ем, які мають здатність вражати об'єкти на території противника на відстані до трьохсот сімдесяти кілометрів. Ну і важливо, що Росія фактично не має засобів для їхнього перехоплення. Тому цей візит важливий. Ми маємо отримати від союзників не тільки літаки, навіть не сотні, тисячі ракет і бомб, що дасть нам можливість, в тому числі провести операцію стосовно деокупації Кримського півострова.